Земля наша святая всех этих тварей в себе остановит. Да будет так.
Друзі, вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Відома тарологиня Яна Пасинкова дала свій прогноз щодо закінчення бойових дій та що чекає на Росію після поразки. Крім того, астрологиня Анна Вергелес назве ключові дати, в які завершиться війна. Тож залишайтеся з нами.
Зализывать раны Российская Федерация начнет еще до конца марта. Потом она будет планировать какое-то очень важное наступление, которое пойдет одним местом на букву «П».
Саме так Яна Пасинкова описує думки щодо ймовірного повторного наступу росіян. Він буде, але не настільки сильним, як планують на Росії. Окупаційної армії проблеми з озброєнням, але в цьому їм ще намагаються допомагати дружні країни.
Теплая страна клепает, поставляет вооружение. Теплую страну скоро придушат в этом вопросе. Или сам транспортный вот этот коридор будет каким-то образом остановлен. Они будут что-то сами делать. Ой, пускай они все вместе, все дружно, ну и нахер, вот честно, и оттуда никогда не приходят вместе с этим оружием.
Наразі на Російській Федерації виникають проблеми не лише з озброєнням, а й кількістю військових, адже вже понад 130 тисяч окупантів загинули на фронті, тому на Росії намагаються зібрати усіх підряд, аби взяти кількістю, а не якістю.
Да, будет еще одна волна мобилизации, это будет весна, и они уже крохи собирают, им уже просто неоткуда собирать. Кто не мог, тот уже 200-й, как говорится, кто на нас пошел, кто не пошел, тот с этой потрясающей державы. Все остальное, ну, крохи какие-то, я не знаю, дети, просто каких-то детей будут набирать.
Яна Пасинкова припускає, що піднімати бунт на Російській Федерації почнуть після ліквідації чинної влади.
Не, ну после того, как все матрешки путинские сдохнут, конечно, Россию накроет и митингами, и протестами. А пока данного счастливого мероприятия не случилось, будут какие-то вспышки каких-то осознанных людей, каких-то людей, молодых людей, более таких продвинутых, чем вот это стадо зомбированное. Но на что-то это повлияет? Нет.
Тарологиня запевняє, що до осені Путін ще буде займати крісло президента країни-агресорки, а потім почнеться заміна влади.
Осени уже там будет серьезно думать по поводу смены власти, по поводу преемника. Заканчиваются у них путинские двойники. Придет после Путина какой-то молодой зеленый, ну, наверное, по сравнению с этим старым пердуном, молодой зеленый.
И власть его очень быстро будет свержена, очень быстро. Вот как придет, так и уйдет.
Астролог Анна Вергелес також заявляє, що на Росію чекають складні часи, і перші зміни відбудуться вже навесні, адже для України в цей період буде хороший астрологічний аспект.
Весна, кінець весни, це вже в нас квітень, травень і навіть червень, це хороші передумови для переговорного процесу, дуже хороші. Але треба розуміти, що тут настільки багато факторів, які впливають на долю нашої держави. Наприклад, є фактор, який називається ворог. Так? І мене, знаєш, що тут якби радує насправді? Те, що для України на квітень, травень починаються дуже хороші аспекти. На Росії там починається складний період. Складний період для верхівки, для президента. Я не можу сказати, там, що з ним станеться, але те, що він буде не у найкращому положенні, це однозначно.
В цей період, за словами астрологині, почнуться внутрішні проблеми і, можливо, Росія захоче повторних перемовин, але вони будуть відрізнятися від тих, що були на початку війни у 2022 році.
Там почнеться якийсь такий, знаєш, дільош влади і ну, таке в мене відчуття, що вони, як знаєш, від нас трошки, вони відволічуться трошки на свої якісь внутрішні питання. Є велика вирогідність, що у нас почнеться переговорний процес, але не такий, який був в квітні минулого року. Ти пам'ятаєш, там же теж от вже ретроспективно цікаво за цим спостерігати, тому що на квітень минулого року були астрологічні аспекти дуже чіткі переговорів. І переговори технічно були. Але чим це завершилось? Нічим.
Хороші умови для переговорів, на думку астрологині, весна-літо.
Хороші астрологічні аспекти, вони в нас виникають в квітні-травні. Ось там дійсно є потенціал, дуже хороший потенціал для такої, знаєш, зміни, яка про мирний процес уже. Тобто не про війну, а про те, щоб вийти з війни.
Та в цей період буде і тиск на Україну. У лютому-березні, каже Вергелес, очікуються активні бойові дії і активна боротьба.
Ти знаєш, я боюся, що в березні почнуться дуже активні воєнні дії. Це пов'язано з Марсом. Пам'ятаєш, ось ця петля Марса, ретроградний Марс, дуже багато про це говорили. От фактично Марс в березні виходить із зони ретроградності. І ось ці тенденції, які були закладені до початку ретро-руху, вони почнуть розвиватися. Це пов'язано з обстрілами інфраструктури, ось ці, скажімо, ось цей вплив Марсу, так? І це пов'язано з деяким таким сповільненням бойових дій. От ми можемо зараз спостерігати все, що У нас було до листопада, так, це зовсім інша динаміка. Це швидко, це дуже активно. Зараз таке відчуття, що ніби, знаєш, все якось сповільнилося. І от з березня місяця починається більш активна динаміка.
В цей час, на думку експертки, ми отримаємо все озброєння, яке наразі потребуємо, але швидко досягнути перемоги, на жаль, не вдасться.
Так, нам дають ресурси, нам дають підтримку, але це, ну, така, знаєш, певна, ну, залежність, так? Якщо чесно говорити, ми дуже залежні зараз від чужої зброї, від чужого постачання, від чужої якоїсь там точки зору так само. Кінець лютого і березень місяць, там ще будуть якісь обстріли або якась небезпека, яка з моря. Ну, нас зазвичай обстрілюють з моря, тобто ось ці моменти небезпеки від води або яка пов'язана з водою, ці моменти вже виникали. Пам'ятаєш, скільки раз ми переживали і боялися, що, не дай Бог, ГЕС, Дніпро і таке інше. Тобто березень дуже активний.
І остання точка виходу з воєнних дій – квітень-травень 2024 року. Тобто за найоптимістичнішим сценарієм, початком завершення війни стане весна 2023-го.
Квітня-травня у нас починається інша фаза. От те, що ми говоримо про дипломатію, але це як результат березня. І якщо ми не дійдемо якоїсь згоди, ми не знайдемо можливостей, так, ситуацію розвернути на свою користь, то наступна точка, де можливі, знову ж таки, мирні процеси і переговори, це листопад. І остання точка такого, я би сказала, виходу вже взагалі з теми війни, воєнних дій і завершення розвитку дій тут, так, це квітень-травень 24-го.
Анна Вергелес запевняє, що початок завершення війни відбудеться навесні 2023 року. Листопад – час важливих рішень, а ось повне завершення війни очікується вже навесні 2024 року.
Головний кармічний урок – ми вміємо боротися, ми знаємо, що таке воля, ми звикли до цього, але ми завжди цю волю губимо вже після боротьби. І це можна історично дуже легко відстежити.
Тож віримо в нашу перемогу і продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.